Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні приготуємо з вами смачні кекси із яловичою печінкою. До речі, печінку можна використовувати за вподобаннями: яловичу, свину або ж курячу. Попередньо печінку ми очищаємо від усіх непотрібних нам елементів, таких як плівка та трубки, які йдуть у печінці. Тому, як бачите, вона у мене вже чистенька, я все прибрала зайве. Далі нарізаємо цибульку, моркву та твердий сир. Сирок я вирішила покришити дрібненькими кубиками. Можна також натерти на терці. Тоді він повністю перемішиться та буде однорідної консистенції з самою печінкою. Далі пропускаємо її через м'ясорубку. Далі овочі, наші морква та цибуля, також через м'ясорубку. Отримуємо таку консистенцію. Наступний етап – приготувати з цього тісто. У мене є пів склянки кефіру, сода, змішуємо, щоб сода почала свою реакцію. Та наші з вами кекси вийшли пухкесенькими. Вливаємо, все добряче гарненько перемішуємо, додаючи усі наші інгредієнти, які ви можете побачити в описі до цього відео. Для вашої зручності під кожним відео я залишаю опис детальний усіх інгредієнтів до кожної страви. Адже я дуже люблю, коли все зручно, компактно та легко доступно. Не забудьте поставити вподобання на це відео та підписатися на мій канал. А для того, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, нажимайте дзвіночок. Ось же й наше тісто майже готове. До речі, я його готувала на цільнозерновому борошні. Вийшло дуже-дуже смачно. Можна використовувати і пшеничне, якщо у вас немає цільнозернового. Все розкидаємо по формочці та ставимо випікати. До речі, духовку потрібно попередньо розігріти на сто вісімдесят градусів. Залишаємо наші кекси на тридцять хвилин випікатися, та ось таку смакоту ми отримуємо. Вони смачнющі як холодні, так і гарячі лише з духовки. Лиш будьте обережні, бо можна попектись. Оригінально, смачно і діткам до вподоби. Ось такі печінкові кекси. Вони виходять дуже ніжні, ароматні і такі пухкенькі, як хмаринка. Готуйте та діліться в коментарях, як вам такий варіант приготування печінки, бо мені дуже сподобався. Я ще той любитель печінки.